Промінчик сонця землю зігріває, все починає від тепла рости, і гарна квітка в полі зацвітає, тож будь чарівним промінцем і ти. Я зичу вам, дітки, бути промінцем для себе і для інших людей. Діти, я пропоную провести вікторину «Чи знаєш ти своє місто-герой Херсон?» Сова – це символ мудрості і знань. Я сподіваюсь, вона буде сьогодні вашим талісманом. Тож починаємо. На березі якої річки розташоване місто-герой Херсон? Правильно, на Дніпрі. Знайди державні символи Херсона. Правильно, це герб і прапор. Знайди герб Херсона серед гербів інших міст. Молодець! А тепер, діти, треба сказати слова компліменти нашому Херсону. Моє місто яке? Сонячне, квітуче, чисте, багате, багатолюдне, українське, зелене, рідне. Яке дерево знаходиться в центрі парка Шевченка? Берізка, каштан, клен, дуб. Правильно, дуб. Подивіться, діти, уважно на міський транспорт і скажіть, якого в транспорту в Херсоні немає? Правильно, метро і трамвая. А чи відомо тобі, що на башті цієї будівлі ще на початку минулого століття був встановлений годинник, який кожні тридцять хвилин відбивав мелодії, і за ним звіряли час мешканці і гості Херсона? А що розташовується зараз у цьому приміщенні? Зараз тут художній музей імені Олександра Шовкуненка. А на якій вулиці знаходиться наш дитячий садочок, пам'ятаєте? Знайдіть її. Так, на вулиці Гетьмана Сагайдачного. А на якій вулиці ви живете в Херсоні? Я впевнена, що ви впоралися з завданнями. Дякую за увагу. До побачення.